Майже десять років співпраці та сто шістдесят інвестиційних проєктів. Чеський край Височина та Закарпатська область протягом тривалого часу плідно співпрацюють у сфері охорони здоров'я, освіти та соціального захисту населення. Результат – реалізація протягом дві тисячі п'ятнадцятого року двадцяти спільних проєктів з капітального ремонту та енергозбереження дошкільних та загальноосвітніх закладів області вартістю понад сімнадцять мільйонів гривень. Нині делегація Чеського краю вкотре відвідала Закарпаття. У двосторонній зустрічі йшлося про подальше співробітництво між двома регіонами та обговорення спільних проєктів на наступний рік. З подробицями Ольга Блонська.
Майже сорок мільйонів крон чеський край Височина інвестував у Закарпатську область із дві тисячі восьмого року. Це дало змогу спільно здійснити близько ста шістдесяти соціальних та культурно-освітніх проєктів. Інвестиції спрямовані на капітальний ремонт, заміну вікон та енергозбереження у медичних закладах, садочках та школах практично у всіх районах області.
V letošním roce už je to devět let spolupráce mezi krajem Vysočina a Zakarpatím a věřím, že příští rok už oslavíme desáté výročí a že ta spolupráce, protože se dostala i do těch nejnižších úrovní.
Наша співпраця триває вже дев'ять років. Вона є ефективною, оскільки торкнулася вже нижчих міжрегіональних рівнів. Між собою почали безпосередньо співпрацювати різні організації, тож рухаємося у правильному напрямку.
Já jsem u té spolupráce skutečně od samého začátku už devět let a vidím obrovské pokroky, ale nejenom v té spolupráci, v tom, že sem dáváme nějaké peníze a že spolupracujeme v té oblasti investic, protože tak, jak jsme si to teď rekapitulovali,
Я знаходився у самих витоків цієї співпраці і сьогодні спостерігаю величезні результати, а це більше ста шістдесяти інвестиційних проєктів. Та найголовніше, ми налагодили тісні дружні контакти між двома регіонами різних держав.
Ужгородська школа номер три. Навчальний заклад був побудований за часів Чехословацької республіки і вважається ювілейною сотою школою Масарика. У дві тисячі тринадцятому році тут відремонтували та встановили сучасне обладнання в класі вивчення чеської мови. Крім того, перекрили дах та відремонтували фасад будівлі. До експлуатації готуються і інші незавершені спільні проекти.
п'ятнадцять за п'ятнадцять загалом об'єктів реконструюється. Один з об'єктів готовий, це замінені вікна міжнародного факультету УЖНУ, це на БАМі в корпусі повністю, біля шістдесят вікон. Загальна сума проєкту вісімсот тисяч. І реконструюється ще три амбулаторії, школи, садочки. Є чотири проєкти з прошлого року, які продовжуються. Це дитячий садочок в Соймах, це в Іршавському районі, в Виноградівському районі школи і в Верхньому Водяному також садок.
Фінансування об'єктів ділиться порівну між краєм Височина через благодійний фонд «ВіЗа» та Закарпатським обласним бюджетом. Очільник обласної ради Михайло Рівіс вважає, проект є одним із найвдаліших в області і сподівається, що співпраця розвиватиметься не тільки на рівні керівників областей.
Ми стимулюємо, щоб на рівні міст появлялася своя співпраця. Це дає додаткові можливості усіх шкіл, безпосередньо школа школою, щоб могли функціонувати університети з університетом. Ми можемо зараз спостерігати активну співпрацю із пожежними дружинами.
У подальших планах чиновників долучити до співпраці Пардубицький та Устецький краї Чеської Республіки, аби підтримувати культурні зв'язки між братніми регіонами та розвивати закарпатські інфраструктурні об'єкти.